На Рівненщині висаджують сосни та берези на територіях, де раніше незаконно видобували бурштин. Таким чином, там проводять рекультивацію пошкоджених старателями земель. Ділянка площею 17 гектарів перебуває у користуванні підприємства «Сонячне ремесло», яке отримало ліцензію на легальний видобуток каміння кар'єрним способом. Про це повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. За його інформацією, за 2022 рік підприємство видобуло майже 8 тонн бурштину. Це найбільший показник легального видобутку серед областей України. Більше поговоримо далі. З нами на зв'язку, власне, операційний директор підприємства «Центр Сонячне ремесло» Андрій Пєтухов. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Пане Андрію, ось закон про легалізацію видобутку бурштину набув чинності у 2020 році, коли підприємство отримало ліцензію на видобуток, і чи є якісь труднощі зараз із організацією роботи у період воєнного стану?
Мене звати Андрій Пєтухов. Добрий день. Значить, справа в тому, що наша компанія має вже дуже давню історію. Ми спеціальний дозвіл на видобуток отримали ще в 2009 році. Тобто ми пішли по класичній схемі, і закон, ті зміни, які були прийняті в 2019 році, нас там особливо не стосувалися. Компанія працює вже, здійснює промисловий видобуток з 2014 року і працюємо по теперішній час. Скажу так, що відновлення земель – це не лише обов'язок бізнесу з точки зору законодавства, а й питання нашої соціальної відповідальності перед громадою і перед самим собою.
Розкажіть, будь ласка, як ви проводите рекультивацію, чому це важливо?
Ну, справа в тому, що кожна компанія перед отриманням земельної ділянки повинна розробити проект землевідведення і в тому числі рекультивації ділянки. Відповідно до проекту, після того, як ми завершимо видобуток бурштину, ми зобов'язані провести рекультивацію. По нашому проекту це ми безпосередньо висаджуємо сосну і березу. По проекту у нас на 1 гектар відпрацьованих територій 10 тисяч сіянців сосни і берези.
Скажіть, будь ласка, чи завжди всі саджанці приживаються?
Той захід, який відбувався на минулому тижні, це вже був другий етап. В 2021 році ми провели рекультивацію ділянки 18 гектар, де посадили 180 тисяч сіянців. Ну і те, як бачимо ми зараз, що прижилося близько 98% сіянців на нашій території.
Пане Андрію, от ми запитували і запитаємо ще раз, уточнимо, під час воєнного стану, як працювати в сфері легалізації видобутку бурштину, Якщо раніше ми чули про, ну, в новинах таких місцевих рівненських про те, що все-таки є якісь сутички і є якісь непорозуміння між нелегальними старателями і легальним бізнесом, який намагається видобувати легально бурштин, то що змінилося з воєнним станом, зокрема на прикладі вашого підприємства?
Да, ну, я скажу так, що з початку військових дій ми побачили певне зниження активності з боку незаконного видобутку. Це десь продовжувалось близько півроку. Але в листопаді-грудні минулого року вони знову активізувалися. Це ми бачимо і по тим новинам, які зараз є в ЗМІ, що правоохоронні органи постійно знаходять якісь певні незаконні моменти з видобутку бурштину. І крім того, ми це відчуваємо і по ринку Китаю. Китай – це наш основний споживач нашої продукції. 90% продукції нашої йде в Китай. І ми отримуємо зворотній зв'язок від наших партнерів, які говорять, що на ринку Китаю зараз дуже багато нашої продукції з України, яка має походження з України.
А
Буквально в рази, буквально в рази.
особисто ваші працівники ну, мали якісь сутички із старателями? Чи були якісь такі інциденти?
Ну, скажімо так, що в даний момент ми цього не бачимо, не відчуваємо. Все-таки військовий час, і я думаю, що вони себе ведуть більш обережніше.
Угу.
Пане Андрію, зараз у воєнний час наскільки прибутковий бізнес?
Скажімо так, що з початку військових дій наша компанія зіштовхнулася з великими проблемами. Да, на початку це і дефіцит пального, потім відключення електроенергії, листопад-грудень. У нас ускладнилась логістика, тому що раніше ми відправляли товар через аеропорт Борисполь, і 2-3 дні він вже був в Китаї. Зараз логістика побудована таким чином, що ми все веземо автотранспортом на Польщу, а вже з Польщі чекаємо авіарейси на Китай. Тому це все ускладнилось. Я не скажу, що наша компанія має там якісь суперприбутки, але цього достатньо для того, щоб виконати зобов'язання перед працівниками і перед державою з точки зору податків.
Ось про працівників, власне, розкажіть, будь ласка, в якій громаді працюєте, що отримує від цього громада, скільки людей задіяно з цієї громади у вашому підприємстві і загалом як підтримуєте соціальну сферу громади?
Ми працюємо в Рівненській області на території Володимирецької територіальної громади, це СМТ Володимирець. У нас тут дуже давня історія в цій громаді, тому що я говорив, що ми працюємо вже промисловий видобуток здійснюємо з 2014 року.
Для прикладу, значить, у нас в даний момент працівників компанії близько 50 працівників. Переважна більшість це з місцевої громади. Всього за минулий рік нам нараховано 7,3 мільйонів податків. Основний із них це є рентний платіж за користування надрами. Там близько 5,5 мільйонів гривень, і 30% з цього платежу йде в місцевий бюджет. Також є орендна плата. Нам нараховують близько мільйона гривень зараз орендної плати по землі, і цей платіж 100% йде в місцеву громаду.
Пане Андрію, от зараз ваше підприємство має ділянку площею 17 гектарів, якщо не помиляюсь, так?
Ні, у нас спеціальний дозвіл на 84 гектари.
Ага, 84. Чи плануєте розширювати площі і збільшувати обсяг роботи?
Скажімо так, що те, як ми бачимо по розвитку нашого родовища, запасів бурштину і території родовища нам буде ще достатньо до кінця 2025 року. Ми зараз ведемо перемовини по іншим проектам, але зараз я не готовий сказати, тому що це ще на стадії перемовин лише.
Пане Андрію, ще хочу повернутися трішки до теми рекультивації. Ось ви зазначили, що був перший етап. Я так зрозуміла, що ось нещодавно був другий етап рекультивації і передбачається ще третій.
Так.
Як воно буде це все відбуватися?
І що це означає? Другий етап, третій етап? Що під час цих етапів відбувається?
Да. Значить, всі відпрацьовані ділянки ми повинні рекультивувати. Рекультивація передбачає перший етап – це за допомогою екскаватора і бульдозера площа вирівнюється, да. Потім проробляє цю територію тракторна техніка. І останній етап – це вже ми до цього етапу заключали місцевих лісників, державне підприємство Рафалівське лісове господарство. Вони на цьому спеціалізуються і вони вже безпосередньо висаджували сосну і березу на нашій ділянці. Ми рекультивуємо ділянку по мірі відпрацювання родовища. Ділянку 18 гектар ми відпрацювали до 2021 року. Відповідно, у 2021 році її засіяли і передали вже місцевій громаді. В період з 21 по 22 рік ми відпрацювали 17 гектар. Відповідно, на минулому тижні ми вже завершили етап рекультивації. І далі по мірі відпрацювання нашого родовища ми будемо рекультивувати ділянки, садити ліс і передавати місцевій громаді по мірі відпрацювання родовища.
Ось ви зазначили, що висаджуєте сосну та березу. Чому саме ці дерева і чи будуть засаджуватися ще інші?
Ну, там сосна йде як супутня порода. Там по такому принципу, що 8 тисяч сіянців сосни і 2 тисячі сіянців берези на 1 гектар. Ці всі проекти розробляє спеціалізована організація.
Конкретно нам розробляв Рівненський інститут землеустрою. Там є певні норми, як це все відбувається, тому там питання це більше до порядків законодавства, ніж до нас. Розробник проекту – це Рівненський інститут землеустрою. Потім ці проекти всі проходять експертизи і, відповідно, нам уже дають доручення до виконання. Я не готовий коментувати, чому сосна і береза, ну, мабуть, таке законодавство там.
Зрозуміло. Пане Андрію, дуже дякую вам за таку вичерпну інформацію. Це був Андрій Пєтухов, операційний директор ТОВ «Центр «Сонячне ремесло».
Ми говоримо про рекультивацію земель, на яких раніше видобували бурштин. Зокрема, говорила із операційним директором підприємства, яке займається видобутком бурштину на Рівненщині. Зараз долучаємо до нашого ефіру завідувачку кафедри агрохімії, ґрунтознавства і землеробства Національного університету водного господарства і природокористування Тетяна Колесник з нами на зв'язку. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні глядачі і студія.
Пані Тетяно, що таке рекультивація і як її правильно проводити, аби вона мала позитивні наслідки для природи?
Ну, в широкому розумінні рекультивація – це відновлення продуктивності земель. Тобто рекультивувати землі ми можемо в тому ж напрямку, в якому вони використовувалися, наприклад, це лісогосподарський напрямок, чи може бути сільськогосподарський напрямок, якщо це були землі ріллі порушені, тому що часто були порушені землі ріллі також. І, по суті, рекультивація завершується тоді, коли землі набули тої продуктивності, ну, яку вони мали до порушення. Якщо це землі лісогосподарського призначення, то, по суті, етап рекультивації завершується тоді, коли змикаються зелені насадження. Тобто тут ще етап рекультивації не пройшов. Там ще немає зімкнення зелених насаджень, ось я бачу на відео.
Пані Тетяно, Пані Тетяно, тобто можна на тій самій Рівненщині, на Поліссі, де був нелегальний і легальний видобуток бурштину, можна відновити ці землі до такого первісного стану, якщо це слово доречне в цьому випадку.
Ну, про первісний стан ми вже тут говорити не можемо, тому що землі був порушений ґрунтовий покрив. Ми цей ґрунтовий покрив так швидко не відновимо. Ми можемо висадити ліс, який буде давати якусь продуктивність. Він не буде настільки продуктивним, як той попередній ліс, але все-таки це вже будуть землі, які нам дають якусь користь. Тому що ґрунтовий покрив формується тисячами років, особливо на таких піщаних ґрунтах він дуже довго формується. І у випадку сільськогосподарських земель, коли порушені були землі ріллі, наприклад, то тоді Оці всі ґрунти, вони були перемішані із породами, і фактично ми втратили родючий шар ґрунту, який формувався тисячі років. І, по суті, потрібно дуже довгий час для того, щоб цей ґрунт відтворив родючість до того стану, в якому він був. Ну, щоб ви розуміли собі, це потрібно вносити органічні добрива тривалий час. Це приблизно, ну, років 20-30, ну так от, нормально господарювати на цьому ґрунті, щоб він наблизився до того стану, в якому він був.
Пані Тетяно, ось у попереднього спікера ми хотіли дізнатися, чому засаджують саме сосною та березою. Можливо, ви нам поясните.
Чому сосною та березою? Ну, ці насадження, вони є більш стійкими, ніж монокультура, наприклад, одна лише сосна. Це зв'язано з тим, що шкідники будуть менше розвиватися в таких полікультурних насадженнях. Тому перевагу все-таки треба надавати полікультурі. Хоча полікультуру буде важче збирати, ну, прибирати продукцію. Продукцію лісу буде, напевно, важче брати з полікультури. Ну, я не лісівник, я тут вам не можу сказати <laughs> так вже докладно.
Дякую, пані Тетяно. Дякую за розмову і пояснення. Це була Тетяна Колесник, завідувачка кафедри агрохімії, ґрунтознавства та землеробства Національного університету водного господарства і природокористування.